Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузово-яблучний сік на зиму. Далі розливаємо сік по банках до самого верху. Краще робити це частинами, щоб банка не трісла. Закручуємо кришки за допомогою рушника, тому що вони гарячі. За цим рецептом виходить п'ять літрових банок. Але одну я не закручую, будемо пити сік відразу. Після закручування банки перевертаємо. Накриваємо двома рушниками і залишаємо на цілу ніч до охолодження. Цей вітамінний сік дуже ароматний.